У Дружківці урочисто відкрили картинну галерею. Власник розважального комплексу «МАН» зібрав фото репродукції найвідоміших у світі картин.
Культура – это не то, что, допустим, что культура – это театр, кино и картины. Культура – это человек на работу должен не опоздать. Это у нас Верховная Рада как драка собака. Это, это, мы какие-то законы нормальные, если они между собой дерутся.
Дерутся?
Да.
Сьогодні ми відкрили це місце, в якому будуть знаходитись всі наші діти нашого міста. І не тільки діти, а люди, які за свій час не виїжджали за межі, можливо, не тільки нашої держави, а можливо, навіть міста, не бачили цих картин, які сьогодні представлені в нашій галереї. Це можливість приєднатися до світової культури.
На відкриття виставки приїхали віце-прем'єр України, міністр культури В'ячеслав Кириленко, заступник губернатора Донецької області Віктор Андрусів та інші гості. Зокрема, начальник управління культури і туризму Донецької облдержадміністрації Аліна Певна висловила сподівання, що ця галерея стане додатковим натхненням і для молодих талантів.
Ця картинна галерея буде не просто такою, таким місцем, де можна буде людей привітати, щось показати, подивитися, а не, не тільки отримати насолоду, а й картинна галерея буде тим натхненням для нових молодих талантів образотворчого мистецтва.
Дуже цінно, що ця ініціатива є знизу, тобто що приватний підприємець вкладається саме в такі культурні цінності, тому що в нас це не розвинуто, культура в нас не вважається такою прибутковою сферою, щоб на неї тратитись. І цей приклад, я вважаю, він достойний популяризації, зокрема в нашій Донецькій області.
Подібні ініціативи меценатів, що роблять внесок у культурний розвиток країни, потребує державної підтримки, зазначив В'ячеслав Кириленко і пообіцяв, що Донеччину вже найближчим часом обов'язково відвідають відомі українські діячі.
Ми повинні розвивати зараз, вже нічого не чекаючи, підконтрольні нам території. І, звичайно, освітня політика, спорт, культура, може культура зараз тут, як ніколи, повинна діставати велику фінансову підтримку з боку держави. Не треба цього цуратись, не треба на цьому економити. Ми вже економили двадцять три попередніх роки, доекономилися до того, що виникла окупація.
Підтримку Донбасу чиновник пообіцяв і в інших напрямках.
Проблема відродження Донбасу – це не є проблема лише Донбасу, а це проблема і завдання для всієї України.
В галереї представлені шістдесят дві репродукції картин найкращих художників Італії, Іспанії, Франції. Тут дружківчани і гості міста на власні очі зможуть побачити і всесвітньо відому Монну Лізу Леонардо да Вінчі, і Дев'ятий вал Айвазовського, і Сикстинську Мадонну Рафаеля.